В Одесі знову чути вибухи. На цей раз підірвали два рекламні білборди з патріотичною рекламою та газетний кіоск. Все відбулося вночі, приблизно о другій годині. На щастя, ніхто не постраждав. Очевидці кажуть, вибухи були настільки потужними, що у сусідніх будинках повибивало шибки.
Очень сильно тряхнуло дом, проснулись дети, заплакали.
Дочка прибежала часа в два, начало третьего ночи, стекла дрожали, был сумасшедший звук. Вот. Все просто попросыпались. К сожалению, это уже стало привычкой – просыпаться ночью от взрывов.
У міліції кажуть, потужність вибухового пристрою становила 200 грам тротилу.
На каркасе рекламных внешних носителей были размещены самодельные взрывные устройства, которые были приведены в действие.
Наразі триває розслідування. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Нагадаємо, Одеса від вибухів здригається не вперше. Протягом останніх місяців там склалася серія терактів. Проте організатори досі не встановлені. Раніше в СБУ повідомляли, що затримали двох чоловіків, яких підозрюють у вчиненні терористичних актів. У зловмисників було вилучено саморобний вибуховий пристрій, який чоловіки планували використати для наступного теракту. Чи схожі два нічні вибухи в Одесі з попередніми, з'ясовуватиме слідство.